Вітаю! Сьогодні мій найперший підкаст. Підкаст соло. Так трапилося, що е, я планувала по-іншому, але через обставини е, довгоочікуючих родів там знаходяться, я не можу нікуди а, піти. Я мушу а, бути постійно присутня двадцять чотири на сім, тому а, вирішила вам знімати подкаст раз в тиждень на цікаві теми або відповідь на ваші питання. Ось мені прилетіло питання від Ольга Ода. Дуже цікавить правильне харчування грифонів. Таке, де сире м'яско, що краще для них, що не можна взагалі. Дякую вам величезне. Я собі приготувала <laughs> план дій, що вам розповісти. Тому тема підкаста – правильне харчування грифонів. Сире м'ясо, рибка, кефір та овочі. Часто власники хвилюються, що краще набагато готові корми преміум, супер-преміум якості. І що наші собаки давно вже не хижаки, тому м'ясо їм не потрібно, або якщо м'ясо, то треба обробляти термічно, варити, ем, <laughs> варити довго, або хоча б обдавати крутим кип'ятком. Ну, це все міфи насправді, тому що, спробувавши крові, <laughs> вони не стануть хижаками або нападати. А, багато хто переживає, що в м'ясі є різні віруси, бактерії, глисти, особлива тема глисти. От. Ну, будемо потихеньку з цим розбиратися. Перше, сире м'ясо. Сире м'ясо – це основа природного харчування собак. Грифони хоч і маленькі, але залишаються хижаками за своєю природою. Їхній організм створений для засвоєння білка з м'яса. Яке м'ясо підходить? Основа яловичина, індичка, курка, кролик, козяче, конина, качка, навіть нежирна свинина. Але свинина за умови особисто моє, якщо вже зроблена вакцинація сказу, тому що свининою там окрема тема. Чому сире м'ясо важливе? Це джерело чистого білка, необхідного для м'язів і енергії, містить ферменти, які губляться під час термічної обробки, допомагає підтримувати блискучу шерсть, міцний імунітет. Е, я був такий час, коли я годувала одним кормом. Я не буду називати марки, але корма були дуже дорогі і дуже дешеві. І я помітила, що різниці взагалі, ну, майже ніякої. Вони їдять, але я помітила, що коли собаки їдять чисто корм, часто і густо буває така тускла шерсть. Чорні собаки стають бурими, сірими, з перхоттю, худими. А, ну, воно помітно. Я не зразу прийшла до годування сирого м'яса. В моєму житті були дуже гарні вчителі, які мені допомогли в моєму житті і пояснили мені, як все правильно. Перше, сирим м'ясом щоденно, якщо годувати, то це мають бути мінімальні, мінімальні дози. Є люди обирають суто раз в сутки готувати натуралкою, тобто там, де підібране м'ясо, овочі. Розумієте, це все настільки індивідуально, що вводити, якщо ви раніше цього не робили, потрібно потрошку. Це потрібна консультація ветеринара і особливо е, бридера, тобто заводчика, який, е, у якого ви взяли своє цуценя. Це треба йти до цього покроково. Але я своїх цуценят починаю годувати сирим м'ясом, роблю, ну, нарізаю. Я відео поставлю ось сюди, ось тут, а зараз побачите.
Тобто так нарізаю шматочками і роблю перший прикорм уже в три тижні. Тобто цуценяті тільки виповнилося три тижні. Перше, що він починає їсти, не розмочений корм, а сире м'ясо, тобто потрошечку, по чуть-чуть. А, інша важлива тема – сира риба. Риба – це чудове джерело омега три жирних кислот, які роблять шерсть блискучою, а шерсть здоровою, а шкіру здоровою. Які види підходять? Лосось, сардини, хек. Я купую фарш лосося або обрізки лосося. Риби багато не потрібно, тобто до міксу м'яса я додаю приблизно три відсотки риби лише. А ще використовую, був такий час, салаку. Тобто я прям йшла, купувала сиру салаку, ножицями отак поперек її різала і от прям в мікс їди додавала до м'яса. От. Чим корисна риба? Омега три підтримує серце та суглоби, фосфор та кальцій зміцнюють кістки, допомагає роботі нервової системи, тобто вітамін В. Особливо з м'ясом. Важливо, рибу завжди потрібно попередньо заморожувати мінімум на два-три дні. Це знищує можливих паразитів. Ну, скажу так, <laughs> паразити у нас зараз такі, що не все піддається заморозки. Але я вам хочу сказати, що коли ми профілактично даємо вчасно глистогони та обробки, наприклад, у мене всі, весь розплідник на NexGard Spectra, я кожні двадцять п'ять днів даю, і мені дуже подобається. Його можна давати і вагітним, і на малий, на малу вагу, і Там профілактика дифіляріоза, серцевого глиста, профілактика глистів, кліщі, блохи. Я раніше на іншому була, але спробувала і перейшла повністю на цей препарат, тому я впевнена. Додатково, коли я бачу якісь зміни, ми здаємо аналізи і є показ до прийому якихось профілактичних або більш серйозних препаратів, ну тобто глисти там чи ще щось, да? Чи якісь простіші, які зараз дуже розповсюджені, то це індивідуально за показанням ветеринарного лікаря. Тому рибу навіть я їм сиру. Я її обожнюю, я її обробляю тільки лимоном і їм сама. Собакам купую а, в таких а, упаковках, а, де продають для людей на котлетки, на тефтельки. Ну, я потрошки туди і додаю. Так, тепер блок третій. Кефір та кисломолочні продукти. Кефір – це справжній суперфуд для грифонів і взагалі собак. У ньому живі бактерії, які допомагають травленню, підтримують здорову мікрофлору кишківника і навіть підвищують імунітет. Кефір можна давати невеликими порціями кілька разів на тиждень. Ну, кефір – це ж теж білок, але легко засвоюваний білок. Він особливо корисний після періоду прийому антибіотиків або при легких розладах травлення. Стосовно кефіру. Раніше я користувалася кисломолочним сиром. Но мені попала дуже шикарна стаття дослідження, де я прочитала, що це пустий білок, да, такий, воно вже все термічно оброблено. А от сам кефір, в ньому більше бактерій, які допомагають кишківнику, в ньому кальцій, і ну, це набагато-набагато корисніше. Тому я перестала давати творог, і я перейшла повністю на кефір. І були такі випадки, що вигодовувала іскусственно цуценя, і на сумішах, які спеціально для того зроблені, цуценя виглядало гірше і почувалося гірше. По рекомендації гарного бридера я перевела на повністю вигодовування кефіром кисломолочним густим. І ви знаєте, просто мені дуже допомогло, тому я повністю перейшла на кисломолочне.
А, до речі, стосовно порцій. Розумієте, не потрібно наливати прям півмиски хлібчі на <clears throat> грифона, який важить по стандарту від чотирьох до шести кілограмів, я додаю приблизно чотири столові ложки, це до м'яса, наприклад, да, там, щоб, тобто м'ясо, но без риби. Тобто, якщо чисте м'ясо, мікс із декількох різновидів, я можу додати, наприклад, кефіра і можу додати яйце перепелине. А можу просто дати на вечір попити кефіру, наприклад. Що сьогодні буде, <laughs> тому що я забула розморозити м'ясо. Блок четвертий. Овочі у раціоні. Овочі – це джерело клітковини, вітамінів і мікроелементів. Але не всі підходять собакам. Рекомендовані овочі для песиків: морква, кабачок, гарбуз, брокколі, буряк, але у малих кількостях, тому що буряк, він достатньо солодкий, тобто там багато цукру. І моча буде червона, <laughs> ви будете хвилюватися, що трапилось. Чому моркву і кабачок краще варити? При варінні клітковина стає легше засвоюваною. Варена морква краще віддає бета-каротин, який корисний для зору та імунітету. Дивіться, яка ситуація. Я знала, що морква вітамін П П, він, цей вітамін жиророзчинний. Тобто раніше я давала сиру моркву, я її натирала і давала її з лососем. Тобто в той день, раз в тиждень, коли вони їли лосось, я додавала обов'язково туди моркву. Але я помітила, що як вона заходить, ця морква, так і виходить. І користі фактично нуль. Коли я почала читати і це все досліджувати, я дізналася про такий а, шикарний суп море. Тобто це морква, яка вариться дві з половиною години з додаванням чуть-чуть сольки, там щіпочку, і потім це все з цією водичкою треба переблендерити. Ви знаєте, <clears throat> різне було, різні хвороби були, да, ну, все в житті буває. Кращого пробіотика, пребіотика, ніж оцей суп море, який зупиняє діарею у цуценят, нема нічого. Обожнюю його і дуже люблю його додавати до м'яса.
Стосовно кабачків. <clears throat> А знаєте, я коли переїхала жити в цю квартиру, я на прибудинковій території, де ніхто не користувався грядками, ну, коли всі там садять квітки якісь, та красу наводять, у нас ніхто не хоче цим займатися, тому я садила п'ять років поспіль а, кабачки, гарбузи різних ароматних сортів, петрушку, там укропчик, щавельчик, різні там прянощі. А, навіть помідори в мене <laughs> були, щоб ви розуміли. І ну, всі, хто хотів, міг прийти собі там нарвати, взяти, е, знаєте, як, як, як по-домашньому. Е, самі кабачки і гарбузи. Гарбузи в мене були на зиму, на каші, салати, загалом для собак. А кабачки я саджала тільки для собак. Я їх так три штуки великих, прямо вони вже з насінням, да, нарвала, прям так порубала їх так ножем здоровим і, вибачте, як поросятам. І вони таскали його там цілими днями. Але згодом я почала м- помічати, що коли шість грифонів з'їдять три здорових кабачка, в них починається розлад. І вони починають ходити <laughs> кремом в туалет. Я почала це вивчати і знайшла інформацію, що найкраще кабачок потрібно варити. Кабачок у вареному вигляді м'який для шлунка, містить калій і вітаміни групи Б. Тобто, розумієте, сирий – це одне, а варене, хто би міг подумати, да? Ну, от, тобто при варінні клітковина стає легше засвоюваною, воно відкривається прямо. Але овочі можна давати і сирими, як легкий перекус, ну там потрішечки, да? Або натуральну зубну щітку, щоби погризли. Наприклад, шматочок сирої моркви відмінно чистить зуби. Ну, для відмінно чистить зуби я використовую яловичий сирий хвіст або е, качину шию в сирому вигляді. Об, обожнюємо просто. Якщо так трапляється, що нема е, там можливості поїхати на базар і купити, ну, саме хвіст, наприклад, да, там, чи не можемо знайти ший качиних чи індюшиних, то я просто купую хребет, де вже пообрізали, і оце цей хребет вони додатково там ще обгризають. Тому е, Такий висновок. Правильне харчування грифонів – це баланс сирого м'яса, риби, корисних кисломолочних продуктів та овочів. Найголовніше – вводити нові продукти поступово і завжди спостерігати за реакцією вашого собаки. Пам'ятайте, кожен пес індивідуальний, тому завжди радьтеся з ветеринаром та заводчиком, у якого ви взяли тваринку. А, не можна міняти раціон туди-сюди пригати, розумієте? Стосовно мене, я користуюся кормом. Мішок корма, який коштує дві тисячі десять кілограм, мені вистачає на моїх десяти грифонів дорослих рівно на сім днів на тиждень. Це за умови, що я обов'язково на вечір годую м'ясом, кисломолочкою або, ну, от варені. Тобто овочі я додаю до м'яса обов'язково. Якщо додаю рибу, тобто мікс м'яса, наприклад, там декілька м'ясів, да, е, у мене основний, зараз я знайшла гарного поставщика, є прям в вайберах, в телеграмах групи, де можна придбати великою кількістю і малою кількістю там від кілограма м'ясо. Тобто вони вже запаковані, роблять його професійно. І там вже йдуть мікси, да, тобто основний процент це іде яловичина, йдуть перемелиті шиї качині, іде шлунок, там відсоток, іде яловича печінка, там п'ять відсотків зовсім чуть-чуть додаються. <laughs> Вибачте, не хоче працювати мій, мій, моє світло. <laughs> От, і тому получаються дуже такі гарні запаковані мікси м'яса, до якого я можу додати свинини нежирної, шматочками порізати, да, по шматочку. Я можу додати е, шлунки е, курячі. Я нічого не обробляю ніяким е, кип'ятком. Е, у мене воно, ну, звісно, поки приходить, воно заморожене. Е, тому, наприклад, Вранці корм, на ніч щось маленькою порцією. Там у мене є відео на каналі, ви можете подивитися, де я показую, яка порція на вечір. Його не має бути багато, щоб не зірвати підшлункову. Загалом достатньо в тиждень один раз додати лосося, один раз на сім днів, і два дня м'ясних. Тобто для мене було колись раніше дуже зручно два дня корм, третій день я до обіду їх нічим не годую, в обід даю на кожного вираховану порцію, їхній відсоток, тобто м'ясо з овочами вони їдять, і аж на слідуючий день нічого більше не їдять. Тобто одноразово вони їдять свою суточну дозу, мікс м'яса. І знов там два-три дня корм, і знов е, такий мікс м'яса. Але в той день, коли я раніше давала м'ясо, я не давала корма. Зараз, е, коли ближче до зими, тобто зараз у нас переход, да, осінь, е, якщо є хтось вагітний, є підлітки е, або діти, які ростуть, я роблю кожний вечір перед сном, ну, мабуть, там по таким котлеткам, ну, скажімо так, на грифончика в три-чотири кілограма дві великих столові ложки цього м'яса. Додаю обов'язково чуть-чуть там кефірчика в цю ж, наприклад, там повну столову ложку, да? І, наприклад, або кабачка, або моркву. Я більше моркву люблю, більше моркву роблю. Все, і оце такий мікс я додаю. Але, розумієте, до цього треба переходити повільно, по капельку, потрішечки. Це має бути все поступово, щоб не нашкодити. Тому на питання, як я відношусь, я дуже гарно відношусь. І як висновок, які продукти, які категорично заборонено давати. Кава, шоколад, гриби, виноград, авокадо, навіть шкурка. З'їдять більше слив, буде розлад. З'їдять багато яблук, буде розлад.
З'їдять багато помідорів, також буде розлад. Гриби категорично заборонені. Тобто можна просто в Google набрати заборонені. В мене є прямо табличка. Якщо вам цікаво, я в кінці її додам. Можете подивитися, да, які заборонені продукти, список продуктів. А взагалом, от у мене є п'ятнадцятирічна дівчинка той тер'єра. І я вам скажу так, що починалося все з того, що я кормила її а, всім вареним, вареним м'ясом. Ну, знаєте, як ми, ой, моя дівчинка, грудиночки тобі чуть-чуть, там яловичинки шматочечок, рису з гречечкою зварила. І вона в мене хворіла. Вона хворіла, хворіла, ми по лікарям їздили, їздили, їздили. І згодом а, я зустріла людину, яка виховувала а, поліцейських песиків. А, і мені сказали, що запам'ятай, сире м'ясо – це здоров'я та довголіття твоєї собаки. Тільки ти почнеш годувати не вареним, а сирим, тому що варене – це чистий пустий білок. Ви його відварили, всі корисні е, мікроелементи, ви їх унічтожили і пустим білком просто нагодували песика. А потім, даючи курочку на ніч, а потім, боже, чому у песика алергія? На корм алергія, на м'ясо алергія, на все алергія. Розумієте? Тобто, якщо хочете давати, давайте по такому ось маленькому шматочку, але сирого м'яска, чуть-чуть, да, наприклад. Це краще замість смаколика, ніж варене, бо воно пусте. І тоді мені <laughs> дуже гарна людина Дмитрій Олексійович сказав, переводь повністю на м'ясо і додай обов'язково раз в тиждень на, я пам'ятаю, як він мені тоді сказав, на вагу песика десять відсотків це має бути суточне м'ясо від ваги песика, і три відсотки це риба туди додавати. Обов'язково він сказав, додай кисломолочку і буде тобі щастя. І скажу вам, що я півтора року <laughs> тинялася по ветеринарним клінікам, витрачала шалені кошти, але коли я його послухала, коли я стала це вивчати, читати, вдома практикувати, ось Малесенька той тер'єрочка, п'ятнадцять рочків. І ще бабусечка возмущається і бігає. А тоді нам не давали навіть два роки, що вона проживе, бо казали, вона дуже в критичному стані. Тобто зміна їди багато чого змінила. Дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Це перший такий мій соло-підкаст. Я буду для вас записувати раз в тиждень цікаві історії розплідника, як почався розплідник, поїздки, різні ситуації, смішні, трагічні, наукові, практичні. Якщо вам цікаво, я з задоволенням буду чекати у вас на своєму каналі. Приходьте. Дякую.